Полковник міліції Шелех Микола Павлович. Як ви попали сюди? Хто вас пропустив сюди? Заборонено.
За цей паркан ще не ступала нога журналіста.
Як мені перелізти?
Тільки глядачам програми «Гроші» ми влаштовуємо ексклюзивну екскурсію в табір українських силовиків.
Да, хочу. Ой, дякую. Цибулю я не буду, бо, ну, то таке не треба, знаєте.
А,
Ну да, ще, знаєте.
Ми покажемо, за що насправді стоять бійці в урядовому кварталі.
Смотрите, ребята, это шапочки на голову утепленные. Пожалуйста, здесь пятьдесят пар. Пожалуйста, берите. Здесь красные.
Цей відеоролик облетів весь інтернет.
Мальчики, кроме вот личное что-нибудь, личное употребление, что там? Сигареты, может быть. Шак... Сигареты, так, еще что? Так, берцы мы не можем покупать. Вот мы стельки купили, понимаете? Носки теплые вчера. То есть вчера мы вам привезли сто пар, то есть вам еще нужны теплые носки.
Жалісливе відео демонструє українцям собаче життя силовиків, що стоять на барикадах.
Ну-ка давай, одевай что-нибудь потеплей. То есть вот я вам показываю. Я вам показываю не лица, я вам показываю обувь. Это летняя обувь, которую выпускала когда-то первая киевская фабрика. Вот ребята говорят, что им тепло. Они меня обманывают. Они мне просто врут.
Після місяця кривавого протистояння хтось намагається в будь-яку ціну викликати у народу співчуття до міліції.
И перчаток у него нет. И балаклавка у него самодельная.
Це не звірі. Нещасні, голодні та холодні хлопці. Ось що хочуть сказати нам автори репортажу із гнізда Беркуту.
Вот я подхожу к подразделению. О, вот это такой огнестрел. Вот я здесь нахожусь, здесь нет других каналов. Потому что другие каналы сюда не приходят. Потому что другие каналы просто врут.
Між тим, незалежних журналістів в урядовий квартал не пускають вже два місяці.
Хто вас пропустив сюди? Заборонено.
Та настирливі журналісти програми «Гроші» вмовляють навіть Беркут.
Добрий день. А можна до вас?
Обращайтесь в пресс-центр ГУВВ, там вам на все вопросы ответят.
Боже, що ж ви нервничаете? Ну просто ми знімаємо репортаж о жизни.
Про життя Євромайдану зроблено тисячі сюжетів. Про наметове містечко нам відомо абсолютно все. Вперше на екранах ми покажемо, як і чим живе табір силовиків.
Волонтери чимось допомагають?
Я удержусь от комментариев, потому что не хочу я на это отвечать.
Чому? Ні, ну допомагають трошки? Чи ні?
Морально.
Волонтерів ми тут відшукали лише двох. Але ж яких? Такі і цигаркою пригостять,
Сигареты приносили, целый вот такой кулек здоровый.
і від лютуючих студентів в разі потреби відіб'ють.
Прикарпатье-то Пиздец, я вам скажу. Балаган в стране. Зачем? И вот ребята страдают от них, и мы страдаем, мерзнем тут. Из-за них вот это вот прикарпатских.
Голодних служивих ми не помітили. Годують ситно і вчасно. Державне меню – каша, сало, компот. Бійці не жаліються, привозять їжу швидко, в прямому сенсі.
А ото швидка допомога чи що то?
Ну, зараз використовуємо як доставка їжі.
На вулиці мінус двадцять три і за п'ятнадцять хвилин на морозі просто відмерзають пальці. А як же рятуються від холоду силовики?
Нам выдают теплые ботинки, повыдавали, нижнее белье теплое.
Вам выдают?
Теплі шкарпетки не єдине державне благо. Екс-прем'єр-міністр Азаров встиг пообіцяти кожному бійцю по квартирі.
Я насправді пишаюсь, що у нас є такі воїни. І вдячний їм за самовідданий захист конституційного ладу і правопорядку. Вся країна може ними пишатися.
Регіонал Олег Царьов із сльозами на очах щодня розповідає про знущання протестувальників над беркутівцями.
Более толерантных э, милиционеров, чем находится у нас в милиции, э, в милиции и работают на Украине, вы не найдете нигде в мире. Они даже горели молча.
А ось губернатор Харківщини та його колеги підтримують силовиків не тільки словом, а й тілом.
Тоже одел футболку с надписью «Беркут».
Кажуть, навіть грошима допомагають міліції.
Стоят на форпосту защиты тех истин, которые будут жить вечно. Мы постарались собрать сто пятьдесят тысяч гривен на новое обмундирование для наших милиционеров.
Мы собираем деньги в Днепропетровске при защите памятника Ленина. Одному из парней, который попал один из первых под раздачу, ему выбили все зубы во рту.
Цікаво, а скільком беркутівцям вже відрихтували зуби?
Сколько уже собрали? Кто, кто помогает?
Не знаю, Процесс идет, да.
А кто собирает? Ну, вот,
Но не так важно. Важно, что в любом случае мы ему поможем.
Але куди і кому чиновники передали гроші, квартири та зубні протези, поки що нікому не відомо.
Десь квартиру комусь вже роздають?
Здесь нет.
Ну, але обіцяють?
Наверное.
Хлопці, вам от обіцяють, от вони будуть ті квартири?
Ничего никто не казал.
Ну то може хоча б палкий прихильник Беркуту регіонал Царьов шкарпетками допомагає.
Депутати приходять сюди, щось допомагають? Тільки підтримують.
Но мы не видим, потому что мы на службе.
Не бачимо і ми, хоча табір силовиків знаходиться під стінами ради, може, треба запросити?
Мы бы с вами пошли как-то и принесли какие-то теплые вещи.
Він відразу погоджується передати бійцям шкарпетки. Тільки зробити це хоче за мій кошт.
У вас есть они с собой?
Нет, ну чтобы вы там купили.
Теплих шкарпеток від Царьова силовики, схоже, не дочекаються.
Я не хочу.
Не хотите?
Это такой дешевый пиар.
Може, хоч сто п'ятдесят тисяч гривень від Добкіна дійшли до харківських міліціонерів.
Добкін сто п'ятдесят тисяч гривень перечислив на допомогу нашим військам. Були якісь гроші?
Нет, не знаю.
Не було ще?
Нет.
Раптом перечислить, передайте Ярославі на один плюс один. Ми ще про це знімемо сюжет.